Індустріальний район Харкова, звідси до кільцевої дороги рукою подати. З-поміж підбитих будинків та посічених уламками магазинів все частіше видніються люди. Місцеві потроху повертаються додому.
В этих э, домах, которые пострадали, э, кроме света, по-моему, больше здесь ничего нету. У остальных как бы газ, вода, свет есть. Проблема единственная с отопительным сезоном, как будет. Как дальше, потому что, ну, приехало, может, процентов тридцать населения с нашего района.
На весь мікрорайон один дитячий садок. До війни тут навчалося близько трьох сотень малюків. Нині ж подвір'ям біля закладу ходять лише його працівники.
Наводимо порядки всередині. І помити треба було, бо треба було скло все повиносити, і меблі трошки поприбирати, тому що, може ж, будуть вже їх ставити вікна, надіємося, що.
Та що кілька місяців тому яскравий будиночок з дитячими малюнками на стінах більше нагадував похмурий дім з голлівудського фільму жахів. Найзапекліші місяці війни охоронниця Тамара Дмитрівна проживала саме тут. Каже, просто не могла залишити місце, де пропрацювала вісімнадцять років, а підмінити її інші охоронці відмовлялися.
Всі сторожа порозбігалися, ой, плачу. Всі сторожа порозбігалися. Осталася я. Вікна повибиваті. Два місяці ніхто не приходив до мене.
Тамара Дмитрівна жила на кухні. Тут, каже, є всі умови, от тільки взимку було холодно, грілася як могла. Скрізь лунали вибухи, вікна у дитсадку потрощилися, опалення не було.
Тут я ось тут грію, та тут їм, то воду ось. Холодина, удінуся, там в мене куртка, все, отут і кухвайка ось, і усьо. Удівалася, тепло. Вийдеш холодно, хоч ото й печку включиш. Холодина була. Вон підвал, ну він не призначений для ховання, понімаєте? Це я поки вибіжу, поки сюди прийду. Що тут за підвал? Зараз я вам світ включу. А нема світа. Що то нема світа? Ну як тут я буду в підвалі?
Один із холодних днів війни жінці запам'ятався на все життя. Тоді вона віч-навіч зустрілася з мародерами, що вдерлися до дитсадка за продуктами харчування. Вона була в комірці і після чергової серії вибухів почула, як хтось нишпориться на кухні.
А я то на креслі сижу, а воно все тут дрожить. А то всі стіни всі кругом. Понятно? Все повибило то. А потім чую, йдуть по коридору. А вони залізли то на кухню. В вікно і в холодильник, у кладовку, забрали продукти, олію взяло, у макарони, ну, Муку в этому, у каструлях і пішли. Я їм кажу, а вони хіба що сцить бабка по коридору і, і в вікно вилізли.
Хоробрості сімдесятиоднорічної охоронниці Тамари Дмитрівни, яка хоч би що втримала свій пост, лише дивуються працівники дитсадку. Жінка й далі живе в закладі дошкільної освіти, але тепер вже не відчуває себе самотньою, бо з понеділка по п'ятницю компанію їй складають колеги. Поки бойові дії не закінчаться, дитсадок відкривати не треба, вважають його працівники. А значить, до того часу його необхідно охороняти. І завдання це під силу найвідданішій та найвитривалішій охоронниці зі стальними нервами Тамарі Дмитрівні.
Я ще така нетруслива. Я, як ще було мирне время, у нас світ був до часу ночі по території, а тоді відключали. Я і в три часа ночі вийду, я нічого не боюсь. А напарник був, тікав, боїться. Тікає, ховається. Угу. Так і ворів вікно побили, а він і не чув, що це за охранник. Ну, от і все. А я от ето тут і живу.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».